Добрий ранок, любі вихованці нашого дитячого садочка та їх батьки. Існує величезна кількість незвичайних технік малювання, але малювання піском заворожує. Пісок – матеріал, який притягує до себе. Його сипучість приваблює і дітей, і дорослих. Фахівці, педагоги, психологи стверджують, що пісок забирає негативну психічну енергію, а дотики до піску стабілізують емоційний стан. Дітям дуже корисно спілкуватися з піском і будь-яким сипучим матеріалом. Гра з піском – це не тільки розвага для дитини, це розвиток тактильних відчуттів, дрібної моторики рук, мови, образного та просторового мислення, творчого потенціалу дитини. Дуже корисне малювання піском гіперактивним дітям. Займаючись таким видом малювання, дитина заспокоїться, звільняється від зайвої енергії, вчиться краще розуміти себе, своїх друзів, батьків. Малювання піском дає дитині можливість зануритися в світ своїх вигадок, фантазій і уяви. Особливо рекомендоване малювання піском дітям із затримками розвитку. Даний вид творчості стимулює прискорений розвиток і мислення, і мовлення дитини. Психологи пояснюють це тим, що при роботі з піском відбувається колосальна зміна образного і образно-логічного мислення дитини. Крім того, малювання піском може дечому й навчити малюка. Дітлахам подобається текстура піску і те, що з нього можна створити все, що завгодно. Малюючи піском, малюк познайомиться з поняттями текстури, контрасту, форм і ліній. Перш за все, вам потрібна буде робоча поверхня. В ідеалі вам варто купити спеціальний світловий стіл, але це в ідеалі. В інтернеті дуже багато є різних зразків, як можна зробити такий стіл вдома, в домашніх умовах. Але можна обійтися просто рівною світловою поверхнею. Можна взяти велику пластикову, прозору контейнер якийсь, ємність, і підсвітити її ліхтариком чи гірляндами на батарейках. Це буде дуже цікава розвага для усієї сім'ї, коли немає світла. Насипте пісок і запропонуйте дитині поводити по ньому пальчиками, помалювати полосочки, крапочки.
Різні фігурки. Потім можна спробувати малювати щось конкретне. Квіти, тварин, машинки і так далі.
У нас було свято Святого Миколая.
І можна спробувати намалювати його з віршиком. В нього кругла голова, в нього біла борода, ока два і вуха два, шубка, шапка, рукавички, у білесенькій торбинці дітям всім несе гостинці. Використовувати для малювання можна не тільки пальчики, але й інші предмети. Наприклад, гребінці, пензлики, старі зубні щітки, грабельки для пісочниці. Все це буде створювати цікаві нові ефекти. Наприклад, ось так виделочкою можна намалювати гарне море. Пензликом, бачите, які получаються широкі лінії.
У домашніх умовах можна спробувати малювати іншими сипучими матеріалами. Наприклад, взяти манну крупу, чи просо, чи рис і любу ємність, яка у вас є під рукою.